Не одну тисячу листівок надрукують цього тижня у Великій Британії. Там готуються до діамантового ювілею королеви.
Вітати Єлизавету Другу почали ще на початку року. Одним із перших дарунків вручили представники віри. Юдеї, мусульмани, буддисти – загалом вісім різних конфесій на додачу до англіканської церкви. Від кожної королева одержала фрагмент священного тексту. У квітні монарха привітали маленькі британці. З двохсот тисяч дитячих автопортретів склали обличчя королеви і спроєктували його на стіни Букінгемського палацу. Найімовірніше, подарунок зворушив королеву, але здивував навряд чи. Єлизавету Другу малювали сотні разів, більше ніж будь-якого діяча за всю історію Великої Британії. Лише найвідоміших портретів у неї понад півсотні. У ювілейний рік їх виставили на загальний огляд.
На честь ювілею ми хотіли показати усім, як змінювався образ королеви. Ранні портрети Єлизавети Другої дуже формальні, офіційні. З часом з'являються сміливіші полотна на межі пристойності, а останні її портрети – це вже справжні шедеври сучасного мистецтва.
Шедевр настільки мистецький, як кулінарний, готують для Єлизавети Другої лондонські кондитери. Портрет королеви вони складуть із марципанових тістечок – рівно три тисячі сто двадцять штук за кількістю тижнів, що Єлизавета Друга уже на троні. Тисяча яєць, п'ятдесят кілограмів масла, сто п'ятдесят кіло цукру та тридцять шість кілограмів горіхової маси підуть в роботу третього червня, а поки що працюють над ескізами.
До кольорів довелося ставитися дуже уважно. Ми почали складати обличчя і вчасно помітили, що губи надто яскраві, а це неприйнятно, і встигли замінити барвник.
Долучитися до творчого процесу зможуть і фанати королеви. Їм дозволять оздобити їстівну раму. Кому ж цього виявиться мало, зможе накупити солодких сувенірів. В цукернях повно і розмальованих шоколадок, і тістечок, і пряників на королівську тематику.
Королівська колекція дуже відповідальна, багато дрібних деталей. Тут в нас і Букінгемський палац, і карета.
Роздивитися справжню, а не пряничну карету можна було вже у травні. На честь королеви у Віндзорському палаці влаштували грандіозне свято. Монарха вітали канадські поліцейські вершники, латиноамериканські ковбої, ковбої з Дикого Заходу, індійські вершники, близькосхідні вершниці. Загалом в церемонії взяли участь п'ятсот п'ятдесят коней і понад тисячу танцюристів та музикантів.
Уявіть-но, це була лише підготовка до свята. Саме ж воно розпочнеться третього червня. Кульмінацією буде грандіозна процесія із суден на Темзі. Тисяча барж і човнів плистиме головною рікою Лондона, а найважливіша, королівська, виглядатиме наче палац. Вже зараз для неї золотять герби і барельєфи, оббивають трон і прослуховують дзвони. Їх на судні буде вісім, і кожен з іменем члена королівської родини.